Всім добрий вечір. Зараз у нас субота, е, двадцять шосте квітня. На цю ніч і на наступну передають е, можливість зворотних заморозків. Е, Зараз хочу трошки розказати, так як мене почали люди запитувати: Діма, що ти будеш робити з виноградом, що, що взагалі робити? Взагалі, друзі, що я вам хочу сказати, методів є багато, як пробувати спасти, да? В залежності від того, який це буде заморозок і який період він буде длитися. Да? Різні ситуації вже в нас бували. Бували такі ситуації, що доходила температура майже до нуля, ми не спали, там контролювали, і потім було, скажімо так, якесь чудо, да? І, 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 і от наче от три-чотири години ночі температура доходить до нуля, а потім п'ять годин ранку і вона починає підніматися плюс один, плюс два, і буває і таке. Тому не знаємо, синоптик передає там плюс три, але це цих плюс три, це, це скоріш за все, що ґрунтовий заморозок буде. На різних сайтах показує нуль і мінус один на, на, на слідуючу ніч. Якщо оце показує там плюс два, плюс один, то це, знаєте, що це скоріш за все буде цей заморозок. Е, зараз хочу сказати, що я придумав в цьому році, спробуємо, що воно дасть, що не дасть, все, все покажу вам. Дивіться. Ось ми на виноградничку, хочу показати вам, які вже в нас пагони. Подивіться, ось вже по п'ять сантиметрів пішли пагони. Дивіться, які. Ось, ну, ну майже всі кущі ось так по, по, пішли наші пагони. Перше, друзі, ніяких проломок, поки є загроза цих зворотніх заморозків, ніяких проломок не робимо. От раніше, колись я починав і зразу от, ось тут в нас, де бачите, там двойнички, тройнички, і раніше я завжди брав і там виламував і думав, що вже цей пагін піде сильніше, швидше. Ні, поки є загроза цих зворотних заморозків, ніяких нормувань ми не, не робимо. Друге, що придумав в цьому році я, друзі, дивіться, перше, ось нарізав я пеньочки, ось такі чурочки. Вони є більші, є менші, це така суха стара верба. Суха стара верба. Наш друг поробив я в ній такі, бачите, якби отвори. Е, І що планую, якщо температура почне опускатися, е, заливаю сюди е, горючу, горючу рідину, е, масло е, з бензином і солярою буде змішане. Заливаю раз, воно пропитується, оббігаю, потім заливаю і паяльною лампою зразу підпалюю. Е, задумка яка? Задумка, що воно почне горіти, е, почне робити якесь задимлення, але на дим я взагалі не, не ставлю ставки, тому що дим нічого не допоможе.
В- Зачастую він либо або може йти десь вверх і сідати десь на долину, або ну, не буде все ідеально, що воно буде диміти і у вас тут все буде задимлене. Е, Але в- частково він може допомогти, якщо він буде е, уходити в сторону, да, йти через наші кущі, десь буде на- все рівно е, це буде нам в плюс. Е, Друге, що цей пеньок буде кліти, кліти і дава- давати твою свою температуру. Е, Спочатку да, навіть і горіти, будемо бачити, е, як воно буде краще. Якщо краще, щоб він горів, щоб температура наче піднімалася в оцих місцях, то будемо ходити підливати цю рідину, він буде впитувати в себе і буде мінімально горіти і віддавати якесь тепло. Е, Це я так спонтанно сьогодні придумав, думаю, що щось, щось та й воно дасть. Е, В тому році я робив дощування, ну дощування, яке робив, робив оприскувачем, е, контролював теж температуру, почало опускатися і постійно ходив, мочив. Е, ну, на мою думку, е, частину виноградника, я- ну, взагалі в мене в в минулому році, да, який складний рік було, в мене пошкоджень це було майже там два-три куща, які були крайні від нашого ставочка, якось воно так от протягнуло від ставка, да, і тільки вони постраждали. Але я ходив е, оприскувачем постійно змочував, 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 і е, там далі навіть від, е, було таке, що е, листочок був покритий льодом, потім коли льод зійшов, е, ну там же пагони в минулому році були великі, е, то пошкоджень там мінімальне, що було там, допустим, верхушка одна, да, е, і потім я з пасинка випускав, випускав пагін, і так вдалося врятувати в, в наш виноград. Я ще рахую, що в минулому році майже якось я проскочив. Друге, що я придумав, он, он бачите, у нас, ви знаєте, є ставочок, да, і натягую я від нього зараз отаку товсту плівку. Ось, друзі, наш ставочок там, да, і що я так подумав, від нього натягую таку плівку. Повністю ряд натягнули одну, зараз будемо ще натягувати другу, бо був вітер, і це вже треба робити, коли стає вітер, це вже зараз буде темніти, вітер трошки зменшиться, і ми натягнемо другу. Для того, щоб від води оцей заморозок, якщо він буде, да, він від води почне лягати е, саме перше, почне біліти біля води, і ось так він почне, от я ж говорю, в тому році так от було, що оцих пару кущів, чотири, можна сказати, вони в мене постраждали так найбільше, але тут в мене стояв туман е, на цей рядок, який постійно мочив, і тут врожай ми не втратили, а от на цих двох кущах е, були підбиті грони. А так весь виноградик в тому році в мене вцілів. Е, отож, планую оце ці пеньочки е, запалювати е, для того, щоб вони горіли, так сказати, підтримували якусь плюсову температуру, все одно воно, воно буде давати на краще. Да? Якщо буде тут горіти вогник, то метр від цього куща воно все рівно буде, яку площу я не знаю, воно покриє, але все рівно воно буде в плюс. І планую робити дощування, все рівно оприскувачем ходити і мочити, якщо ж у нас буде цей зворотній заморозок. Е, звісно, трошки це дощування неправильне, бо правильне дощування, коли постійно на нього льє вода, да, воно обмерзає льодом і не дає цій ізморозі е, пошкодити наші пагони. Але все рівно краще, ніж нічого. Якщо швидко отак ходити, обходити, обходити, мочити, мочити, то шанс є, що воно обледеніє і, і пошкодження будуть мінімальні. Отож, друзі, розказав про захист. Зараз натягуємо далі плівку. Е, пеньочки наші готові, горюча суміш готова. Е, далі розкладаємо градусники, ну і будемо стежити. А там, як Бог дасть, надія на Бога, е, що, що, що збережемо. З вами був Дімас Журбенко, друзі, розказав, як я готуюсь до заморозків. Е, молоді кущі простіше, щось на них кинули, да, та й вкрили. Оце все зараз знімати, пригинати до землі, ну, ну, ну це половину виламаємо стопроцентово, і так бачите, що не факт, що він буде цей заморозок, отак плюс три передають, можливо буде, можливо не буде. Але треба хоча б якось до нього підготуватися. Все, всім до побачення, далі покажу, що воно нам дало, які результати. Все будете бачити на моєму каналі. Підписуйтесь, з вами був Дімас Журбенко.